Привіт усім, друзі! І сьогодні я вам розповім, що додали в новому оновленні в U A online. Я, можливо, не все розповім, бо я не заходив в гру уже пару днів. Тому я вам розповім тільки те, що я сам замітив. Поставте лайк та підпишіться на канал, а ми починаємо. Лично те, що я сам замітив, те, то це те, що додали чотири нових роботи, новий автомобіль і нові завдання. Сьогодні ми візьмемо цей новий автомобіль в, в так скажемо, в прокат. Подивимось, наскільки він крутий, не дуже, це взагалі відстій. Окей, нові завдання. Це в нас, е, наскільки питаю, то це щоденні. А, ні, це початкові. Початкові завдання. У нас е, є машиніст потягу поїхати маршрут один раз, пілот е, полетіти п'ять рейсів на роботі пілота. Е, також додали е, в початкових роботах нічого не додали, додали в основні роботи. Це у нас е, додали, е, получається, пілота, машиніст потягу, получається, пілот, машиніст потягу, водій трамваю і далекобійник. Получається, новий промокодик. Цей промокодик я вам дам у вже п'ятому випуску промокодик. Ми зараз потестимо всі, всі роботи оці, ну як всі, ті, що зможемо, і оцінимо їх, також цю машину. І, до речі, завдання реально імбові непогані, тому виконуйте. Друзі, зараз на трамваї їде максимальна кількість працівників. Тобто ще на трамваї є, м, так скажемо, ліміт працівників. Вот. На це трамвайчик, так він виглядає. Тут посеред дороги є отакі от, от дороги трамвайні. Це доволі прикольно. Прикольно зробили. Ставлю скріншот, скільки заробляють на трамваї за одну мітку. Тут також за, тут також по міткам їздять.
Ну, я надіявся, друзі, те, що добавлять, звісно, з роботу таксиста. Самого таксиста, бо реально не вистачає таксі. І також це дуже дивно, знаєте що? Коли ти от, от їдеш так, от, ну, на малій швидкості, так, і ти проходиш сквозь машину. І ти, наприклад, от тебе швидкість, наприклад, не знаю, там п'ятнадцять, да? На машині ти їдеш такою, в принципі, і ти в'їжджаєш в машину, і ти проходиш насквозь е, повз цю машину. Це якось, ну так, знаєте, якось дивненько. А коли ти десь на швидкості сто плюс десь такое, я замітив це. Ну, чуть менше даже. То ти, ну як сказати, то ти вже виїжджаєш в ту машину. Вона тебе вже зупиняє, ти не проскочиш мимо тієї машини. Робітники U A online. Ну, це дивно якось. Давайте це виправимо, реально. Якось дивно. Зараз е, у мене, у мене тільки восьмий рівень, а е, робота машиніста потягу доступна тільки з е, дев'ятого рівня. Тому я вам тільки розповім, як там працюється. За одну мітку, там також помітки, ми заробимо з вами шістсот тридцять одну гривню. Як для дев'ятого рівня, це доволі, як на мене, непогано за одну мітку. Там приблизно такі мітки, як і на автобусній роботі. Ага. Друзі, знаєте, якось тепер незвичайно, непривично, коли тобі дорогу перегородає трамвай, він їде, потяги, вже непривично, але будемо привикати. До речі, друзі, зараз я переїхав на заправку. От таке от, от нове меню. От як бачите, отут у нас появилися ось такі от, от ще штучки. Менше це тридцять п'ять гривень. Давайте заправити топливо. І от бачите, що тут є в нас. Є. Це вже краще. А, для, для мого авто підходить друге. Якщо що, то в мене бе ем ве. За триста п'ятдесят тисяч. Ну, мені, в принципі, сподобалась оця от е, нова механіка, оця от, так скажем, так скажем, нова механіка. Оця от, от. Прикольно, прикольно, реально. Мені подобається.
Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Вот ку ар-код мого телеграм-каналу, а також буде ссылочка на нього в, е, в описі під цим відео, в коментарях, а також в шапці мого каналу. І е, приїхали ми, друзі, вже на роботу далекобійника. Е, да, ось тут там. Таке зараз будемо тут провіряти, що тут у нас таке є. Ця робота доступна з шостого рівня. Зараз подивимося, що тут всяке таке є. Угу. Інформація. А не будемо брати інформацію. Влаштуватися на роботу. Свої увагу влаштування, е, працювати без захвалення особи. В даний момент ця робота вимкнена. А що за хрень? <laughs> А що таке? Я не поняв. Ну, коротше, я тут це не дуже розбираюся, тому таке собі. Тому не точно вам розказую, але все одно. Що я не знаю, то я вам розказую. Окей, тоді зараз я вам просто скажу, що тут якого. Попрацюю в, е, пізніше. А для вас це прийде хвилин, для вас це прийде м, секунда, а для мене це е, багато часу ждати. Ну, потім все зароботка така, ну, ну, в принципі, прикольненька, просто собі їдеш по меткам. Загрузаєш, в принципі, товар, так скажем. Ну, така середненька. В принципі, прикольненька, середненька роботка. Звичайна роботка. Сама по стежці їдеш, хто їм права взагалі видав, йопесите. Е, ну просто коли зараз я вам е, дам відосик. Е, і отак вам потрібно здавати назад та зацепляти свій фургончик, так сказано. Фургончик з морозивом. <laughs> Окей, друзі. А також, друзі, я хочу зробити е, челендж. Один челендж.
Для цього мені потрібно е, пару підписників. Буквально три підписника. Тому, е, якщо це все буде проходити на першому сервері, бо я граю на першому сервері, тому, якщо ви хочете попасти в цей челендж, то е, напишіть в коментарях е, свій нікнейм, ну, якщо ви граєте на першому сервері, та свій номер телефона. У мене е, мій телефон сорок три десять п'ятдесят дев'ять. Якщо що, номер телефона можна придбати у магазині Сільпо. Окей, друзі. Е, також ми... Окей, друзі, ми зараз переміщаємося на роботу пілота. Ну, як переміщаємося? Ми там не зможемо працювати, бо ця робота з одинадцятого рівня. Е, я вже спо, е, е, спо, е, попитав в гравців, е, як там все працюється. Е, Мені один казав, те, що йому подобається, один казав, те, що йому таке середненьке. Ну, коротше, походу прикольненька, <laughs> так сказати. Полуприкольненька, полусередненька, походу, як мені сказали гравці. Я тільки вдвох питав. За одну мітку е, ми заробляємо триста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. Я позабував. Я вже трохи забувся. Вроді би як триста п'ятдесят гривень за одну мітку. Ну, я не знаю, на якій там відстані ці мітки. Е, ну таке, як на мене, краще працювати на потяг. Трамвай теж непогано. Трамвай це теж подібно щось до потягу, але з меншого рівня. І е, там є, ну, як сказати, я скажу. І там менша зарплата. Е, ми всі роботи з вами все подивилися. Е, тому зараз ми з вами поїдемо в економ-клас, е, в економ-клас транспорту і візьмемо в прокат ту новеньку машинку. Вроді би як з економ-класу. Якщо я не помиляюся, то треба буде е, тисячу раз туди-сюди вертатися. Також, друзі, так, це трохи непривично якось, коли тобі отак тут поїзд пере, е, перегризає дорогу. Друзі, так як я не робіть, особливо в реальному житті, бо це небезпечно. Я то роблю тільки в грі. Та і в грі ви можете пошкодити свій автомобіль, зараз самі померти.
В реальному житті ні, ні в якому разі так не робіть. Приїхали ми вже в економ-клас по нашому Ланосу. Зараз ми візьмемо його в тест-драйв. Отакий от вот е, лан. Друзі, отака от от машинка. Давайте його. О, синенький це вон. Певно, більш синенький подобається. Давайте-ка візьмемо його тест-драйв. А, біленький тільки можна тест-драйв. Ну окей. Ну, отака от от машинка. Машинка. М Думаю, якби б сюди б додали б спойлер, було б все б краще. Ну, в принципі, прикольненько. Фари. А чого фари різного кольору? Типа як Україна. Типа. Це дивно, хоча то зелене, а не синій вже. Тут, тут. Дивно, алло, розробники. Виправляйте. Машинка, в принципі, керуєма. А хоча от дивіться, як вона перевертається, йопесте. Йомай, як вона перевертається. <laughs> Сальтуха. Це сальтуха зараз була. Ну, як сказати? Зараз відео поворот. Ой-ой-ой. Як вам сказати? Мені чого не дуже сподобається, мені нічого не дуже сподобається, якась трохи не керуєма. Хоча, ні, ну чого не керуєма? Вона керуєма. Е, але щось не дуже, якось сильно її шатає, вона сильно перевертається. Зараз я спробую її розігнати до максимальної швидкості і вже подивимось, скільки вона йде в максималку. Ой-ой, зараз такий дрифт файний там ішов, йопесте. Ні, ну, в принципі, дрифтить вона вміє, в принципі, в принципі. Ну, що вам сказати, да. А таке я водила. Ну, я е, розігнався до ста шістдесяти е, кілометрів год, і вона далі не їхала вже. Ну, більше вона вже не набрала швидкості. Тут виходить сто шістдесят кілометрів год. Ну, піде, піде для такої машинки. В принципі, що я вам можу сказати про обнову? Обнова... Обнова. <laughs> Я, в принципі, очікував чогось іншого. Я зараз не очікував, що буде Укрзалізниця, що буде трамвай, потяга. Так, я очікував потяга, но трамвая ні, ні. Це вам скажу. Я взагалі його не очікував.
Друзі, якщо ви хочете, щоб, щоб я записав оце, яка найприбутніша робота е, із нових, то давайте наберемо під цим відео п'ять п'ять лайків. Е, також нагадую по челендж. Е, також підпишіться на мій телеграм канал. Там я буду постити, що, як, де. І також, також, друзі, я не знаю, чи створювати мені все одно сім'ю якось, не знаю. Якось ви набрали під тим відео тільки вроде би як за п'ять, за чотири дні десять вподобайок, я все знаю якось. І в... Але в е, чому? В Телеграмі ви проголосували, щоб тільки за, що ви тільки за. Щоб я своїх сім'ю. Ну, сумнительно, но все не знаю. До зустрічі!